Головне свято нашої країни – День Незалежності. Це про те, що свобода не дається просто так, її треба цінувати та захищати. До Дня Незалежності України був пройдений довгий та тернистий шлях. Загарбницькі вторгнення та війни. Голодомори. Боротьба з окупантами. Багатовіковий період перебування українських земель у складі інших держав, участь у чужих конфліктах. Катастрофи. Репресії. Довгі роки радянського режиму, який не бачив Україну повноправною державою. Незалежність – результат зусиль представників багатьох поколінь. На мапі світу самостійна держава Україна. За час незалежності затверджено Конституцію та державні символи, введено національну валюту, обрано 6 президентів, підписано міждержавні угоди, здійснено політ у космос, отримано Томоса. Країна пережила нелегкі часи економічних криз, радикальних політичних змін і революцій, становлення парламентсько-президентської республіки і посіла своє почесне місце на міжнародній арені. Усі події за 32 роки незалежності сформували і зміцнюють нашу державу досі, бо Україна знову захищає свою незалежність, відбиваючи широкомасштабну агресію Росії, веде справедливу війну за відновлення своєї територіальної цілісності. Пам'ятаємо і ніколи не забудемо, якою ціною нам дається право жити під синьо-жовтим стягом. Наша Україна завжди була прекрасною. Тепер ми ще й чітко знаємо, якою вона буде після перемоги.
Буде процвітати.
Мабуть, в Євросоюзі, скоріш за все.
Красивою, щоб спокійно було. І щоб не бомбили, саме головне, щоб саме були красиві люди і красиві жінки.
Гарною, веселою.
Да.
Всі будуть бігати по парку, празднувати.
Буде процвітати, все гарно, класно буде.
Справжньою Україною. Справжньою. І все.
Незалежною, щасливою, відбудованою. Щоб наші українці, особливо наші хлопці, які зараз на фронтах, були щасливі, здорові і щоб всі повернулися додому.
Буде Україна, буде незалежна Україна, сама краща.